Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у Бресті сталося щось, що розкололо всю Русь Україну. Берестейська унія – домовленість православних єпископів із Римом. Але це зрада чи шанс вижити під тиском католицизму? Зараз розберемося. Кінець шістнадцятого століття. Православна церква у кризі. Єпископи сваряться, священники пиячать, а братства б'ються з ієрархами. Католики та єзуїти наступають, захоплюють школи і політику. Дехто з православних єпископів вирішує, а давайте краще об'єднаємось з Римом, але збережемо свої обряди. Так з'являється ідея Берестейської унії. У Бресті зібралися дві церкви. Одна частина єпископів підписала унію з Римом, визнавали папу, але залишали східний обряд. Інша частина відмовилася і проголосила їх зрадниками. Почався хаос, уніати проти православних, навіть на вулицях билися. Так з'явилася Українська греко-католицька церква. Унія розколола українців, одні вважали це зрадою, інші шансом врятувати культуру. Почалися конфлікти між православними братствами та уніатами. Але завдяки унії українці отримали школи, книгодрукування і свій голос у Речі Посполитій. Щоправда, крові пролили теж чимало. Берестейська унія – це не просто релігійна угода, це бомба, яка розірвала українське суспільство. Зрада чи шанс вирішувати нам. А як ти думаєш, унія більше допомогла Україні чи нашкодила? Пиши в коментарях. Якщо було цікаво, ти знаєш, що робити. Підписуйся, бо тут історія без фігні.